Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас огляд на OnePlus Buds 3. Що я скажу вам сразу, я розчарований, тому що я за них віддав 3К, коротше. Спершу я від них кайфував, я думав, що вони, дивіться, як гарно вони виглядають. Типу, що вони прикольні, да? Але з часом, десь через 2 дня, я розумію, що в мене слух перегружений від цих басів, від цього перегрузу звуків. Тобто немає якби якогось чіткості, вони якісь дуже перегружені. От оце Oppo, да, мого братика, 1000 гривень стоїть. Вони, ну як м'ягенький звук, такий м'ягенький вокал, чист, ну як більш-менш чисто, за свою ціну, типу, нормально. Ці на свою ціну не грають, якби я їх завтра буду повертати, да, бо я ж говорю, занадто інженери, блядь, <laughs> що ви наробили? Занадто низькі частоти тут поставлені. Вот. Возможно, ті уші непогані десь за 1500 гривень, ну за 3К вони не отигрують. Да, вони дуже зручні, да, у них прекрасний мікрофончик, шумоподавлення, прозрачність. Це все я перевіряв, воно добре, прекрасно працює. Але головне звук. Спершу я ж говорю, що кайфово, вони так фігачать, типу, вони дуже голосні. Але я люблю едітки подивитися, там, да, там якісь про токійську гуля, там, проче, там, під біти Біллі Херрінгтон, но в цих я слухаю, воно просто якби чуть-чуть підрипує, типу, блін, дофіга я ж блогерів подивився, так їх облизували, тако, які вони класні, які вони, пошли ви на! Ладно, не будемо на негативі. Закажемо ми от такі от Oppo і будемо кайфувати. От. А оці вже віддамо. 4700 вони хочуть заряджати. Заряд.